Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На жаргоні криміналу є таке слово «ответка», «ответка». Себто, коли на тебе напали, ти повинен дати ответку, інакше, ну інакше з тобою буде дуже погано. Тебе просто заминуть, тебе просто підімнуть, тебе просто нагнуть. Я вибачаю, що почав з кримінального жаргону, не люблю його, ну але ситуація. Ситуація тут дуже складна. Трамп своєю заявою, що Україна не повинна була починати війну, Трамп своєю заявою, що Україна розікрала десь триста сімдесят мільярдів доларів, триста сімдесят п'ять мільярдів доларів допомоги США, поставив президента Зеленського у становище людини, яка повинна дати ответку. Ответку. І президент Зеленський перейшов в атаку і дав ответку Дональду Трампу, президенту США. Він сказав, що Дональд Трамп живе у світі дезінформації. Інакше, якщо б він знав справжній стан речей, він говорив би по-іншому. Президент Зеленський сказав, зараз приїжджає Кіт Келлог в Київ. І сьогодні Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні, приїхав в Київ. Хай він їде на фронт, я поїду з ним на фронт. Хай він сам ходить з послом США по Києву. Де хотять, там ходять. Питають людей про їх відношення до Росії. Питають людей про відношення до мене. Хай говорять з людьми, як вони думають. Ну і про, правильно, триста сімдесят п'ять мільярдів, які невідомо куди ділись допомоги Америки Україні. Зеленський відповів, що шістдесят сім мільярдів доларів Америка надала в вигляді військової допомоги. І тридцять один мільярд доларів вона надала по програмам е- інших допомог, в тому числі гуманітарної допомоги. шістдесят сім і тридцять один, дев'яносто вісім мільярдів доларів. Ну, сто мільярдів доларів Америка дала. Звідкіля такі цифри п'ятсот мільярдів доларів, що ми повинні вернути. І за це віддати всю Україну. <laughs> Зеленський сказав, я про таку суму взагалі уяви ніякої не маю. І Україну ми віддавати Трампу не будемо, сказав президент Зеленський. Він сказав, що Україна не буде капітулювати ні в якому випадку, тільки справедливі мирні перемовини з позиції закону, міжнародного права, міжнародних домовленостей. Все. Крапка, сказав президент Зеленський. Що я добавлю? Я добавлю дуже просто. Коли держава слабне в війні, її починають рвати.
І Україну зараз починають рвати, звинувачуючи у всьому. У всіх гріхах звинувачують Україну, тому що ми слабкі. Для того, щоб Україну врятувати, нам потрібно об'єднатися. Якщо ми зараз будемо в цей страшний момент в Україні чубитись між собою, шукати винних, України не стане. І коли вороги зайдуть в Україну з усіх сторін, а союзників у нас немає, Україна залється річками крові. Тому я особисто прошу усіх в такий важкий час єднатися і, знаєте, у нас виходу немає. Сьогоднішнє бомбардування Одеси, да, сьогоднішній ракетний обстріл Одеси, вірніше, показав, що у нас є один вихід. Або вистояти, або, або померти. Інакше не дано. Ну, якось так. Ніхто жаліти нас не буде. Диктатор Пуйло жаліти нас не буде. Повірте, і сьогодні Одеса це показала. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.